Давай же ж подивимося, який буде 2026 рік для України. Ти знаєш, що я тобі хочу сказати? Перше, що я бачу, це все ж таки економічна скрута. Не дуже гарні карти, все ж таки маємо це розуміти, і навіть карти це показують. Двійка пентаклів, економічна скрута в 26-му році. Але дивіться, зміна ситуації по повішеному. І що я бачу? Колесо фортуни повертається до нас обличчям. Якщо брати по королеві мечів, це зі сторони війни. Тобто ми побачимо дуже такі гарні зміни і зрушення в 26-му році. І я тобі хочу сказати, що це буде вже буквально у другому, третьому місяці. Тобто не потрібно буде чекати літа, осені, зими. Це буквально буде кінець зими, початок весни. І дивіться по ієрофанту. Воно вже написано на небесах, і його відмінити вже неможливо.
От, знаєш, трошки навіть доволі вже смішно це звучить, постійно таке чути, але нас, ну, глядачі наші постійно всьому шукають знаки. Бо це, напевно, якась та опора, за яку можна, так знаєш, вчепитися і <laughs> якось себе налаштувати на якийсь позитив. От цієї ночі була страшна атака по Одесі дронами. Прилетіло в квартиру. Квартира вщент спалена, ну, люди вижили, все добре, не поранені. Але новорічна ялинка в цій квартирі вціліла повністю. Я навіть зараз покажу відео. От дивися.
Ого, нічого собі.
І я просто хочу тобі яке питання, Тань, поставити. От перед Новим роком у Москві там одна із головних ялинок упала. Ну, завалилася просто-напросто. В Одесі після російського обстрілу ялинка стоїть на місці. То може це якийсь, давай так, анонс на 26-й рік уже. От я вже просто хочу за все вчепитися, щоб, ну, сподівання на те, що це буде рік наступний кращий, ну, це який приходить.
Ти знаєш, Мирославе, ти дуже правильно робиш, що чіпляєшся.
Ну, стараюся.
Тому що потрібно чіплятися за оці позитивні моменти. Пам'ятаєте ситуацію з Януковичем і з ялинкою, з вінком, який впав йому просто в обличчя? Що було потім, ми знаємо. Впала ялинка в Рашці, а тут при обстрілі вціліла.
Тож тут я бачу хороший знак. І для Одеси також. Одеса зараз дуже потерпає, і, на жаль, ворог хоче зробити такий самий сценарій і для Києва, і я тобі відкрию секрет, і для Миколаєва. От найближчий тиждень-два, щоб ми сиділи не лише без світла, а без води, без опалення, ну, викликати таку катастрофу, як в Одесі. Ворогу це не вдасться. І ось ця вцілівша ялинка, вона показує. Пам'ятаєш, ми з тобою говорили, що ялинка насправді це дерево смерті, дерево мертвих. Але дерево мертвих, яке символізує вічне життя, вона вічно зелена. Тобто, навіть якщо закінчується одне життя, починається інше життя, так, переродження якесь, от, якісь кармічні шляхи. Але душа вічна, душа живе. І це символ ялинки. Ялинка – це не просте дерево. Тому дійсно, от ти правду говориш те, що вона вціліла.
Мгм.
А давай зараз запитаємо у карт, що це означає? Чи це просто випадковість, можливо, чи вона вціліла не випадково? От мені цікаво просто. Одразу туз чаш. Дивись, туз чаш – це одна з найвищих карт. Тобто це про духовність, це про благість, це про знаки. Це не просто так, це не випадковість. Що принесе, чого очікувати? Болючі моменти по трійці мечів. Ви знаєте, що я хочу сказати, от користуючись моментом в тебе в ефірі.
Мгм.
Наступний рік ми будемо переживати дуже багато хороших моментів, радісних моментів, моментів, які ми будемо святкувати, відзначати, які закарбуються в пам'яті. Але ж лишаться моменти, які розбивають серця. Це люди, які не повернулися додому. Це люди, які невідомо де. Це зруйновані міста, це забрані життя.
Мгм.
Ну, на жаль, за 4 роки цього не віднімеш. Воно закарбувалося в нас в серцях. І тому це дійсно був знак, Мирославе, дивися по тузу чаш. Але рік буде непростим, наступний. Справді, не дивлячись на всі хороші події. Рік буде духовно непростим для всіх нас. Ти знаєш, як я завжди кажу, ми зайшли у військовий, знаєш, стан, отак шоково, нас шоково закинули, ми не встигли спохватитися, ми не встигли зрозуміти, що відбувається.
Мгм.
А зараз, коли прийде перемога, коли прийде мир, повірте мені, ми будемо виходити з цього стану ще гірше, ніж ми в нього заходили. Тому що от по трійці мечів дуже багато відпечатків лишилося на серцях. І це рани, які, на жаль, зарубцювати неможливо.
Пабліками зараз пронеслося повідомлення, що будьте дуже уважні до тривог цієї ночі, там і найближчі ночі. Ну, в принципі, це зрозуміло. Для нас тут Америку не відкрили. І сьогодні я бачив, монітори писали, що на один із військових аеродромів Росії приземлився літак, скоріш за все, з якимись боєприпасами, з ракетами, і звідти з цього аеродрому злітає дальня авіація. Скажи, будь ласка, чи ти бачиш, що росіяни саме в цю новорічну ніч, чи, можливо, в наступні готують оцю велику атаку? От про неї зараз так багато говорять, говорять, говорять. Для яких саме міст бачиш небезпеку?
Ти знаєш, я дивилася цю ситуацію ще в понеділок, і коли таки було так багато сподівань на різдвяне перемир'я, на новорічне перемир'я, я розкладаю карти і бачу атаки, удари, жертви, руйнування. Так само і з новорічною ніччю. Я дивилася цю ситуацію ще до того, як почали з'являтися повідомлення моніторів. І я хочу сказати, що є 9 міст, які постраждають в цю ніч від ворога. На жаль, дійсно атака буде. Дивіться, я не бачу її зараз, я дійсно казала, що будуть якісь там один-два дрони летіти, так, можливі такі, типу, тривоги нечасті, дійсно там була невеличка тривога, так, от як бачимо. Але ворог вдарить. Вдарить не вночі, вдарить не в новорічну ніч, вдарить під ранок. Коли люди стомлені, коли люди виснажені, коли люди, знаєш, вже так видихнули і наче хочуть відпочити. От я бачила, що удари почнуться із 4-5 ранку. Я зараз хочу, з твого дозволу, перевірити, чи дійсно це так, тому що, можливо, та ні, король мечів. Тут одразу король мечів, нічого не змінилося. З 3-4 ночі ворог вважає це справедливим. Руйнування, жертви. Дивіться, я назву зараз цих 9 міст, які в небезпеці завтра зранку. Тобто у нас сьогодні 31, от із 4 ранку. Це Київ і область, Суми область, Чернігів, Харків, Слов'янськ, Черкаси, Дніпро. Ось ці міста я бачила в найбільшій небезпеці. Але ти знаєш, Мирославе, найгірше не те, що вони, от, знаєш, в новорічну ніч будуть стріляти, а потім стишаться. Ні. Тому що на вихідні дні вони планують вдарити по містах Західної України. Тож цей тиждень, от буквально із першої ночі, є дуже небезпечним для всієї України. Ти знаєш, я не буду залякувати людей, я не бачу орешників, я не бачу ядерки, я не бачу нічого такого, що ми вже не переживали.
Але ворог лютує. І ворог буде бити. Тож, будь ласочка, не, знаєте, захоплюємося новорічною ніччю, будемо вдячні тим, завдяки кому ми можемо її відсвяткувати, і ставимо свої телефончики на звук, щоб не нехтувати сигналами повітряної тривоги.
На сповіщення.
Це дуже важливо.
Лукашенко сказав, що Росія може атакувати резиденцію Зеленського, і що нібито в окупантів є засоби для цього. Таке можливо, що вдарять по будинку Зеленського? Бо це ж увесь цей тиждень говорять, що нібито була атака на путінську резиденцію, хоча підтверджень цьому немає. Вони щось там вигадують, якісь карти малюють, якусь там кількість дронів кажуть спочатку одну, потім іншу. Ну, щось вони домовитися між собою не можуть росіяни.
Дивіться, атака, я бачу атаку на центр столиці.
Вот, то ти бачиш саме на центр Києва.
На центр Києва і, на жаль, є міста області, які є також в небезпеці. Для мене це Бровари, це Бориспіль і це Біла Церква. Три міста області, які є теж в небезпеці. Тож, будь ласка, сьогодні святкувати, звичайно, варто, відмітити, подякувати, тому що вдячність – це завжди дуже добре для року, для того, що відбулося, який би він не був. Але ми не захоплюємося, ми тримаємо вушка в гостроті, востро.
Тань, от центр Києва, це що? Це в нас, ну, справді центри прийняття рішень, як зараз всі там кажуть, це Верховна Рада, Офіс президента, що це?
Давай подивимося.
От, знову ж таки, багато людей у нас живе там поблизу урядового кварталу, саме в центрі, і вони от кажуть, от який далі прогноз?
Ти знаєш, тут випала карта смерть. Тобто, дійсно, є плани на руйнацію, але справа в тому, що за волею долі воно полетить не туди. І, на жаль, от я вже давно, я це ще бачила восени, що постраждає святиня, одна із святинь Києва. На жаль. І це буде як знамення. Знамення нам. Не дивлячись на те, що вона постраждає, це нам буде хорошим знаменням про те, що ми вже на фініші. Ти знаєш, Мирослава, як би мене не хейтили, як би не говорили, що я дуже якби мажорно все бачу, що в мене все в рожевих окулярах, але все ж таки, передбачаючи моменти, які не міг передбачити ніхто, я точно знаю, що наступний Новий рік, наступне Різдво ми будемо святкувати в мирі.
Віра питає: доброго вечора, скажіть, будь ласка, зупинка бойових дій буде в кінці лютого чи на початку березня?
Мечів. Навіть раніше буде по правосуддю. Навіть раніше буде. Саме, от ти знаєш, дуже часто, от пані задала дуже гарне питання. Нам дуже часто задають питання, якби припинення вогню. Я не бачу припинення вогню, тому що у нас буде дуже багато військових баз, у нас багато буде військових союзів. Адже ми маємо, знаєш, так облаштуватися, щоб ворог знав, що не може уже більше ніколи потрапити і ступити на нашу землю. Про зупинку бойових дій. Дуже гарне питання. Ви знаєте, я по правосуддю бачу це ще навіть до лютого. І це не мирні договори. Абсолютно не мирні договори.
Ну, хай так буде. Хай так буде. Ну, чесно, знаєш, це зараз, на даний момент, при тому, як війна йде, ну, чесно, не дуже віриться.
Я знаю, Мирослава, тому що я от дивлюсь карти, я дивлюся от події, які відбуваються, так, і потім дивлюся реакцію людей.
Але хочеться такого. Мгм.
Люди настільки зараз в зневірі, люди настільки зараз в мінусі емоційному, я можу зрозуміти. І ти знаєш, коли я інколи там зазираю на коментарі і бачу дуже багато хейту, і я розумію теж цих людей. Люди зневірені, вони хочуть хоч якось привернути до себе увагу, хоч якось, щоб їх помітили. Але хочу сказати, якщо ми опинилися тут і зараз, в такій ситуації, складній ситуації, це неспроста. Тому треба якби починати з себе. Чому так відбулося, чому так трапилося? І якщо почнете з себе, ви точно знайдете відповідь.
Сьогодні Служба безпеки України випустила в TikTok дуже цікавий, водночас інтригуючий ролик з натяком на те, що свято наближається.
Вау, клас!
Ну, дивися, їдуть вантажівки з надписом СБУ, за кермом малюк.
Мгм. Дуже красиво.
І вони, ну, давай так, далі, от проїжджають Кримський міст, а це собака цього малюка.
Малюка, малюка. Мгм.
Так. Давай ми подивимося, це такий якийсь анонс на цю новорічну ніч чи на взагалі на 26-й рік стосовно Кримського моста.
Я не скажу, що це анонс трійці пентаклів, я скажу, що це певне попередження. Що у нас не одна операція «Павутина», і дуже скоро, буквально ось в наступному місяці, ми почуємо дуже класні результати по цих операціях. Це, знаєш, з одного боку така як передвиборна кампанія, знаєш, трошки налякати. Як нас орешником залякують?
Вже поставили, вже вивезли ті машини, все будуть стріляти. А в нас хто лякає? Малюк і його пес.
Ну, зрозуміло, вони собі ролики, ми собі ролики.
Нема нічого страшнішого.
Ну, я зрозумів.
Так, тому це ролик такий швидше, як, знаєш, як предвиборна кампанія, трошки для залякування, трошки для того, щоб показати свою силу і показати, а де ж ви є, друга армія світу.
Ну, от. Кримський міст впаде в 26-му році? Чи можуть його зруйнувати?
Ні.
Ні.
Ні, ну от я зараз дивлюся, ні. Ну давайте не будемо, якби я, може, і багато яких позитивних прогнозів даю, і хотілося б, але я не бачу цього.
Соломія питає, подивіться, будь ласка, Львів. Чи бачиш небезпеку саме для цього західного міста на зараз, на найближчий час?
Дивіться, по Львову мені вже 3 місяці йде видіння. Я думала, що це буде на Різдво, мені так показувало на Різдво удар по центру Львова в денний час, коли люди святкують. Пам'ятаєте те знамення, яке було над храмом на Різдво у Львові?
Так, було.
Це якби показало, що через те, що там люди дуже набожні, люди дуже багато моляться, і тому ця трагедія відтермінувалася. Але для Львова все ж таки я бачу протягом от тижня трагедію. Ворог вдарить туди і вдарить по центру Львова, там, де люди, там, де відпочивають. Дивіться, новорічна ніч для Львова, я не бачу загрози. А от із суботи там загроза все ж таки є. Тож будемо ще зустрічатися, будемо переглядати, але новорічна ніч можете святкувати спокійно.
Наталія пише: доброго вечора, а в Борисполі може кудись прилетіти? Київщина, це в нас, так, всі знають.
Так, на початку етеру я казала, що бачу небезпеку для Борисполя.
Будинки, житлові.
Дивіться, бачу, що буде гучно, бачу, що будуть збивати.
Ну, давай конкретно подивимось.
Потрібно обов'язково не нехтувати сигналами повітряної тривоги, але щоб були руйнування чи були жертви для Борисполя, я не бачу.
Анна питає про Дніпро, от ти теж, здається, в цьому переліку місто Дніпро називала з 9 міст, так?
Так.
От це правда, що це небезпека саме на цю ніч, чи це ближче до вихідних? От, і що це саме теж може бути в місті Дніпро?
Дивіться, одразу рицар мечів, тобто уже небезпека близько. От мені Київ, Дніпро дуже у великій небезпеці. От сьогодні зранку, от зараз бачимо спокійно, наче тривог немає, так? Наче відсвяткуємо, привітаємо, почуємо виступ президента. Але от коли отак, от, знаєш, виснажені від того, що... Ти знаєш, я хочу тобі розказати, дуже багато знайомих і клієнтів там, ну, поїхали до дітей чи до родичів за кордон на свята, і вони кажуть, що там зовсім інше життя. Люди там спокійні, люди не думають, що їм треба вибігти на 17-й поверх, зарядитися, приготувати їсти, вийти в ефір, заплатити, збігати в банк. Там іде спокій.
А ми живемо зараз, на жаль, в метушні. І я хочу сказати, що ворог теж не спить, і він зараз, от мені для Дніпра, я зараз перевірю, давайте перевіримо місто Дніпро.
Давай, давай.
Ні, будуть бити по Дніпру. Там немає такого, знаєш, як в Києві, що там багато дронів, багато шахедів, там, а потім уже атака ракетами. Там якось одразу один-два удари по ракетах і, на жаль, руйнування, на жаль, жертви. Не центр міста, більше туди до околиць міста, спальні райони. І є небезпека для Дніпра. І хочу сказати, що сьогодні ще переглядала місто Самар, Дніпропетровська область, дуже велика небезпека в цю ніч.
Мгм. Так, ще трошечки давай по знакам. Мені здається, що це чесно, просто таке, знаєш, якесь природнє явище, хоч і таке рідкісне, але питає нас підписниця, чи є в цьому якийсь знак. От під час снігопаду в Києві, там вчора чи це позавчора, був грім з блискавкою. От тут снігопад у нас, ну, було відео в пабліках, я навіть його бачив.
Так.
І там дійсно було на відео видно, що, знаєш, типу, що такий раптовий проблиск був, саме була блискавка. Я, чесно, нічого не чув, нічого не бачив, але відео таке є. Це теж може бути якийсь знак, чи це просто дійсно рідкісне явище, бо я все-таки схиляюся до цього. Я, знаєш, ну...
А от ти схиляйся до цього, Мирославе. Треба бути трошки на тому боці, що ми, слов'яни, ми завжди були в єднанні із силами природи, із силами стихій.
<laughs> Так.
Дивіться, цьогоріч, коли ми відзначали День Перуна, це було 2 серпня. Перун – це один з тих богів, могутніх богів, бог блискавки, бог грому, якому поклонялися наші предки. Теж були дуже такі потужні знамення в цей день. І цей Бог, можна вірити, можна ні, але він показав, що він максимально зараз стоїть за нами, стоїть у захисті.
Мгм.
Бачили ми і результати того, що там в якийсь літак російський втрапляла блискавка. Пам'ятаєте, було це восени?
Було таке, було.
Було, так. Тобто цей Бог максимально показує, що він за нами. А це іде як Бог війни. Просто вже вся природа, всі знаки показують нам, що фінал близько. Як би не крутили, як би не викручували політики, скільки б хейту не було, ну особисто я це відчуваю. Була можливість завершити це в кінці лютого, початок березня минулого року. Ми ходимо по колу сансари.
Мгм.
Тоді були такі, знаєш, важелі впливу, які завадили цьому, і ми розуміємо всі, про що зараз йдеться. Цьогоріч такого не буде.
Давай розглянемо Сумський напрямок, бо сьогодні надійшла інформація, що росіяни, на превеликий жаль, захопили ще одне село на Сумщині. Йдеться про Новомиколаївку. Як ти далі бачиш ситуацію в Сумській області? Чи можуть вони дійти до міста?
Скажи мені, будь ласка, про Новомиколаївку. Це офіційна інформація?
Ну, це зараз Deep State про це пише.
Давайте подивимося, чи правдива ця інформація, тому що в мене тут є сумніви. Ні, таки захопили. Дійсно. На жаль. По десятці мечів я бачу, що на Сумському напрямку дійсно складне становище зараз. Тобто ворог знайшов, знаєте, як ахіллесову п'яту, де тонко, там і рветься. Тобто знайти найслабше місце і піти тудою. І вони так і зробили. Дивіться, я не бачу, зараз не буду нікого лякати, я не бачу тут по картах, по четвірці пентаклів, я не бачу, що ворог просунеться вглибше, що, ну, є такі великі загрози такого, знаєте, масованого просування вперед. Я цього не бачу, але все ж таки, ну, напрямок небезпечний зараз.
Угу. Love Ukraine питає: вибори парламентські у 26-му році будуть? Бо от була сьогодні теж там допис Безуглої, вона сказала, що виборів не буде в 26-му році. Ну, там президентські, парламентські.
Президентські будуть, парламентські ні.
Парламентських не бачиш, ні?
Ні. В 26-му не бачу.
Цікавий поворот. Так, наступне питання про Кадирова. Глава Чечні. Йому стало погано, його ледь відкачали в Москві. Зараз не з'являється на публіці. Скажи, будь ласка, що там з Кадировим? Чи дійсно він сконав, чи ще ні?
А як його ім'я?
Рамзан Ахматович, Ахматович чи Ахметович?
Рамзан. Дивіться, дуже важко дивитися мусульман, тому що у них інша релігія, у них інші боги, у них інші духи. І я вам хочу сказати, що вони дуже потужні. Хто дивився мої прогнози, я ще навесні казала, що не бачу життя Кадирова більше як рік. Давайте подивимося, можливо, щось змінилося.
Можливо, давай.
Втрата сили, втрата здоров'я, по справедливості. І не лише він лишився сам з собою, зі своїми проблемами по відлюднику. А в нього зараз дійсно нелегка ситуація, від нього відмовилися як всі. Тобто мені тут іде оця хвороба, яку він показує, що дійсно йому погано, це більше навіть на стресі від того, що від нього відмовилися всі.
І ви знаєте, це не так, тому що дуже багато говорять, я чула, що в Трампа великі проблеми зі здоров'ям. Я не бачу в нього абсолютно ніяких проблем, він здоровіший всіх здорових. А ось в Кадирова є. І все ж таки моє передбачення, що ну, до кінця весни він навряд чи живе.
Так що Трамп буде жити нормально в 26-му році.
А Трампу все, Боже, все добре, дай Бог всім так.
Давай розглянемо місто Ковель, Волинська область. Чи є такі небезпеки? От минулого тижня бомбили, от зараз питають глядачі, що щось змінилося, чи будуть ще атаки?
Так, Ковель, можете спокійно святкувати Новий рік. Як Ковель, так і Луцьк, так і вся Волинь. На Новий рік небезпеки я не бачу. На початку нашого етеру я говорила, Мирославе, що бачу небезпеку для західних міст України, але це суботи. Але хочу сказати, що туди ні Ковель, ні в Луцьк не підпадають під цю небезпеку.
І давай ще одне місто подивимося перед тим, як будемо закінчити ефір, бо в мене просто зараз світло вимкнеться, не хочу, знаєш, раптово зникнути з радарів.
Я вмикаю, в мене вмикається, тебе вимикається.
А в мене вимикається, так отож. Місто Білопілля на Сумщині. Чи можуть його окупувати? Місто майже на кордоні знаходиться, потерпає від обстрілів. Ну, сама все знаєш, бо я думаю, не раз дивилася місто.
Знаю, дивіться, в мене в місті Білопіллі знаходиться моя учениця. Дуже потужна, дуже потужна жінка. І тому я зараз бачу, от наскільки сили тримають це місто, окупації я не бачу. Навіть якоїсь вірогідності і можливості окупації цього міста Білопілля я не бачу. І повірте, на Сумщині, на Сумах, в Сумах я знаю, що дуже там складна ситуація, дійсно, там зараз ворог активізувався, але там дуже багато живе відьом, які живуть там, лишаються, мають свій бізнес, розвивають економіку, розвивають країну. І тому Сумщина – це тільки під українським прапором.
Таню, дякую тобі сьогодні за цю зустріч. Дорогі друзі, ну що ж, це був крайній ефір у 25-му році. Сьогодні з тарологом та езотериком відьмою Тетяною Гай. А от знаєш, Таню, хочеться сьогодні подякувати нашим ППО, нашим військовим за те, що ми досі є країна, що ми досі незалежні, що ми досі стоїмо, що, типу, оберігається наше небо. Хочеться подякувати всім, всім, всім взагалі, хто в Україні, хто досі тут, хто досі працює в інтересах нашої країни, хто досі якось, ну, допомагає всім. Ой, хочеться миру в 26-му році. На це дуже сподіваємося.
Ти знаєш, Мирослава, а я от, користуючись нагодою, ти знаєш, якось неочікувано сьогодні ми з тобою вийшли в ефір, так, непередбачувано, неочікувано, але я впевнена, що це не просто так. Ти знаєш, ми дякуємо і Збройним силам, і ППО, і тим, хто стоїть на обороні нашого спокою і нашої країни. А я от сьогодні, в цю передноворічну ніч, хочу подякувати людям, звичайним людям, які дивляться, які донатять, які підтримують, які лишаються і які вірять. Повірте мені, ця ваша віра, вона буде оправдана, тому що в наступному році я бачу мир, я бачу перемогу, і я не боюся, попри весь хейт, це говорити, тому що ми незламні, ми єдині, тому що ми українці.
Дякую, Танюш. Все, дорогі друзі, всім дуже дякуємо, всіх любимо, ставте подобаєчки, бережіть всі себе. Всім тихого, гарного нового року, гарного святкування. Не переїдайте, не перепивайте. Це дуже важливо. Все, побачимося в 26-му.
Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги.
Побачимося в 26-му. Бувайте. Пока-пока.
Бережіть себе.
Yes.